Вона надихає світ, забезпечує душу крилами і надає життя всьому живому на планеті. Універсальній мові людства, наймогутнішому виду мистецтва під назвою музика, ми присвячуємо сьогоднішній випуск.
У якому ви неодмінно побачите, як радіо народило оркестр і чому український радійний ансамбль вважають найкращим.
И в Испании мы вот уже два года подряд открываем концерт Тарасом Бульбой. Испанцы просят.
Революція у нотах. Новітня українська історія від сучасних композиторів.
Там є інтонація вулиць, інтонація народних кличів, скажімо, які звучать на площадях українських міст.
Космонавт, хірург, диригент. Нюанси однієї з найскладніших чоловічих професій.
Я собрался дирижировать сороковую симфонию Моцарта, поднял руки, а над нами звезды огромные, я слышу свист. И я вижу э, свист падающей бомбы.
Не дмухати і грати лише на повний місяць. Як задовольнити забаганки музичних інструментів?
Дерево надо обязательно подбирать под того человека, для которого ты делаешь инструмент, чтобы им было друг с другом хорошо.
Його називають голосом землі, дивом людського єднання і мелодією космосу. Оркестр. Найгеніальнішого музиканта оцінюють не за бездоганне соло, а за те, наскільки його виконання оркестрове, багате на тембри, нюанси, відтінки. Оркестр або ж буквально танцювальний майданчик прийшов до нас із Греції. Так називали місце в античному театрі між просценіумом і публікою. На просценіумі грали актори, а на оркестрі – хор. З часом оркестри трансформувалися у те, що ми нині називаємо оркестровою ямою в театрі, а сама назва – в унікальний колектив музикантів, які щодня творять одне з найприємніших чудес світу.
вісімдесят п'ять років тому в українському радіопросторі вперше звучить жива музика у виконанні симфонічного оркестру. Так почалася історія українського музичного радіоефіру, а заразом і унікального оркестру, знаного у всьому світі.
п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року без перебільшення вважають переломним в українській культурі. Із легкого почину оркестру народжується музичний радіоефір, а симфонічні радіоколективи здобувають славу найпрофесійніших та високооплачуваних. Не виняток і заслужений академічний симфонічний оркестр Національної радіокомпанії України, що за вісімдесят п'ять років своєї діяльності дає незліченну кількість концертів в Україні та світі, отримує честь виступати перед першими особами держав, зокрема її величністю королевою Іспанії, Здійснює більше десяти тисяч годин запису до Світового фонду симфонічної музики, кіно та телепроєктів. Базується оркестр в одній з найбільших студій Європи – концертно-студійному комплексі Українського радіо, місці унікальному та історичному. Через нього пройшли буквально всі естрадні та оперні виконавці України, колишнього Радянського Союзу. Серед постійних гостей будинку звукозапису Валерій Леонтьєв, Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, Софія Ротару, Анатолій Солов'яненко. Мало хто знає, що велика студія комплексу без перебільшення одна з найкращих в Європі. Сама будівля зведена за принципом термоса з величезними просторами між стінами і буквально закопана у схил Кловського яру, завдяки чому тут панує повна звукоізоляція від навколишнього світу. Унікальні акустичні характеристики має і студія, розрахована на чотириста глядацьких місць, де проводяться не лише аудіозаписи, а й прямі ефіри. Та саме аудіозапис – найважливіша та найвідповідальніша робота колективу. Адже помилку, допущену на концерті, слухач може навіть не вловити, тоді як запис – невід'ємна частина іміджу та репутації.
Наши фонды радио э, есть там на три года хранение, есть пятьдесят лет, есть безвременное хранение, то есть бесконечное хранение. То есть когда-нибудь там, скажем, через пятьдесят лет, через тридцать лет кто-то вытащит из фонотеки и скажет, да, они плохо играли, или они играли гениально, это же важно.
Левова частина оркестрового запису – підготовчий етап, який включає в себе розстановку мікрофонів та виставлення звукових рівнів.
Для того, чтобы осветить все группы э, и, так сказать, наиболее какую-то богатую палитру дать э, звуковую, э, ставится довольно большое количество микрофонов. Э, для того, чтобы, ну, никакие нюансы партитуры, да, содержания музыкального никуда не делись. Э, и были слышны, и понятны, и хорошо ложились на слух.
Та це лише збоку здається, що все так просто. Ні єдиного зайвого звуку, зайвого видиху.
Внимание! Запись.
У залі хоч і нема жодного глядача, та напруження тут навіть у повітрі. Відігравши двадцять хвилин, увесь колектив на чолі з диригентом прямує до апаратної.
Всем интересно, как это звучит, потому что э, когда человек сидит в группе, играет э, в середине коллектива, он не слышит всей картины, э, во-первых, а тут он имеет возможность услышать э, вообще все, что вот есть в данной партитуре. Это, во-первых, интересно. Во-вторых, они слушают себя.
Ось тут вже не сховатися від допущених ляпів та перехресного вогню самокритики. Та ніхто й не казав, що збагачувати скарбницю світової музики – це легко. Цікаво, що пишеться оркестр чотири години. А за цей, здавалося б, серйозний час виходить усього лише двадцять хвилин якісного кінцевого продукту.
Для, для, для первого дубля ничего, да?
Не маючи жодних обмежень у репертуарі, музиканти радіооркестру сміливо експериментують з жанрами, формами та відтінками. Незмінна класика, джаз, блюз, фолк і навіть шансон. З єдиним табу – на поп-культуру. Та якщо Моцарта, Шуберта та Верді оркестранти можуть лише відчути у безсмертних мелодіях, то з автором цієї композиції все набагато реальніше. Для молодого українського композитора Валерія Антонюка це незвичайна репетиція. Сьогодні оркестр вперше проживає його нову історію. Зболену, вистраждану, проте таку жадану і омріяну систему бажань. Українських бажань.
Саме цей твір, він народився <clears throat> в процесі всіх подій, які зараз відбуваються у нас в країні. Я їх пропустив через себе, просто і досі пропускаю, і дуже, дуже переживаю за нашу країну, тому там є інтонація вулиць, інтонація народних кличів, скажімо, які звучать на площадях українських міст. Я захотів зробити експеримент в цьому плані.
Сміливий експеримент вилився у складну багатогранну композицію, відтінки якої такі близькі і зрозумілі кожному навіть без нот. Кажуть, аби прийняти твір, оркестрові потрібно щонайменше кілька репетицій. Цього разу вистачило і однієї.
Гасне світло, завмирає зала і на сцені з'являється він. Здається, його робота лише змах чарівної палички. Та насправді кожен диригент має неодмінно бути екстрасенсом. Як не крути, без паранормальних здібностей у цій роботі ніяк.
Вимогливий,
Стоп. А тут тише давайте. Немножко тише.
безкомпромісний
Валера, Валера! Стоп, Валера, у нас сегодня другое мероприятие.
і просто неперевершений.
Ну что, ничего.
Світова музична історія знає щонайменше п'ятьох керівників оркестру, яких серцевий напад занапастив прямісінько на робочому місці. Фах диригента входить до переліку найскладніших та найнебезпечніших професій поряд з хірургом, космонавтом та шахтарем. Вихідець із харківської родини музикантів, учень знаменитих Стефана Турчака та Льва Венедиктова, Володимир Шейко очолив оркестр Нацрадіо у дві тисячі п'ятому. Саме із його приходом колектив практично починає нове життя. Активно записується, гастролює, виступає на найпрестижніших світових майданчиках. Та головне, саме його руки зі звичної класичної мелодії народжують новий твір з унікальними відтінками та обертонами, детально розшифровують закладену композиторами драматургію, народжуючи нову реальність.
Что громко и тихо — это ж не все. А как громко, а как тихо? И, и для чего громко, и для чего тихо? Да? То есть громко-тихо — это <clears throat> холодно-горячо, это очень мало. Все остальное находится между этими словами.
Ми, е, як по буквам, виучуємо те, що нам написано в наших нотах, а диригент робить свою концепцію. Він, кожен диригент, який стає, він прочитує свій, е, прочитує твір по-своєму, і він е, викладає в цьому творі своє бачення.
У музикальній літературі радянських часів панував термін «диригентський магнетизм». Та як не крутили ідеологи, головну істину їм сховати так і не вдалося. Справжній диригент, окрім професійних навичок, має обов'язково володіти екстрасенсорними, біоенергетичними здібностями, одним лише поглядом перетворювати групу музикантів на єдиний оркестровий організм.
Как это происходит, не знает ни дирижера, ни музыкант. И вот иногда ты дирижируешь, и тебе нужен кто-то, далеко сидящий, там, в пятнадцати метрах. Расстояние большое, оркестр у нас там девяносто человек. И вот ты начинаешь думать, и он раз на тебя смотрит.
Та все ж найголовніший споживач диригентської енергетики – публіка. Десятки, сотні, тисячі людей, ладних віддати йому душу. Не назавжди, тимчасово, аби наприкінці шаленого дійства він повернув їм її чистою, щасливою, зціленою. Саме зала задає темп, емоцію, драматургію, які інколи залежать зовсім не від мистецьких факторів, а навіть від погоди, суспільних настроїв чи виплати зарплат. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Володимир Олександрович бере участь у фестивалі Чайковського у Загребі, осередку сербсько-хорватських протистоянь. Лінія фронту проходить лише у п'ятнадцяти кілометрах від міста, яке через пробиті снарядами будинки і досі дихає війною.
Полностью построенный зал, но нет крыши. Гримерки, буфеты, все, амфитеатр, нет крыши. Публика изысканная, все в мехах и в бриллиантах дамы летом. Но первые пятнадцать минут м- такая глухая оборона, потому что люди пережили только что страшные события трагичные. Они, то есть, не бросались, так сказать, сразу эмоционально, люди закрыты были. И вот мы их десять-пятнадцать, до двадцати минут мы их раскачивали, чтобы они стали нашими. Потом я собрался дирижировать сороковую симфонию Моцарта, поднял руки, а над нами звезды огромные, я слышу свист.
И я вижу э, свист падающей бомбы. И либо снаряд, либо бомба, либо сбитый самолет. И явно вот где-то с одной стороны на другую перелетает по небу что-то. Я смотрю через плечо, да, руки не опустишь, потому что как-то неприлично, неуважительно к Моцарту будет. И дирижировать глупо. И я смотрю через плечо, что люди все смотрят, провожая взглядом какой-то объект. Слава богу, не было взрыва, вот он улетел, и дальше таратам, таратам, таратарам. И такой фух, выдох у всех. И пошел Моцарт, сороковая симфония, гениальная.
Дивіться далі у програмі. Симфонічні історії. Як наймініатюрніша учасниця колективу приборкала найгрізніший інструмент.
Это ж не, не, не в силе дела, это в умение подачи, подачи веса руки, веса тела.
Основне – інстинкт. Чого вимагає професія першої скрипки?
Вообще этот, это место называют электрическим стулом.
Від контрабасу до освідчення. Історія симфонічного кохання.
Дуже багато друзів говорять, що ми навіть не думали, що ви може, можете бути разом.
Торбан – інструмент, що заряджає патріотизмом. Зроблено у Києві на гостині у єдиної української торбаністки.
Сейчас наступило время, когда люди вновь борются за свободу, за судьбу, за правду, и Торбан снова возрождается.
Як ви гадаєте, з чого складається оркестр? Зі скрипок, віолончелів, контрабасів, віртуоза, диригента. Насправді ж оркестр – це десятки людських доль, сплетених воєдино найпрекраснішим із мистецтв.
Його місце називають електричним стільцем. Перша скрипка, головний концертмейстер. На нього рівняється увесь оркестр. Він перший після диригента. Володимир Кирилюк не лише блискуче відіграє свої партії, а й веде за собою найчисленнішу оркестрову групу побратимів зі смичком. Більш того, у часи, коли диригентської професії не існувало як такої, саме головні концертмейстери одночасно виконували роль і скрипалів, і диригентів. А от англійською ця посада й досі називається просто – лідер.
Такая должность довольно интересная. Ну, как видите, краеугольная. Хоть я слева дирижера, но дирижер считает, что это действительно правая рука оркестра. Тут нужно чутье, очень природное, какая-то хватка, ну, инстинкт без этого. Вот. А все остальное уже профессионализм.
А от кримчанин Дмитро Скоробагатько не лише висококласний скрипаль з досвідом гри у іноземних колективах, а й оркестровий інспектор. Ця посада, як ви вже здогадалися, не має нічого спільного з музикою. Однак її важливість у колективі навіть не обговорюється, особливо у творчому, де разом із музичними вирують і цілком земні пристрасті. Дмитро виконує роль так званої буферної зони між музикантами та диригентом, а поза очі його називають головним симфонічним психологом.
Люди разные, И настроение меняется у людей часто, и у дирижера нашего он может быть как э, серьезным, так и достаточно веселым человеком. Ответственность это достаточно большая.
Ламаючи стереотипи, вражаючи публіку та колег, Олена Шабельська впевнено гатить не лише в улюблені велетенські литаври, а й вже п'ять років обіймає посаду концертмейстера ударної групи, пояснюючи свою амбітність дуже просто.
Просто хотела стать звездой.
Тендітна та принципова ударниця радіооркестру – улюблена модель телевізійної братії, яка полюбляє робити з партії Олени міні-шоу. Та насправді ніякої дивини у її роботі немає. Справа тут аж ніяк не у силі, а в майстерності подати удар. Учіться, чоловіки.
В коллективе очень, конечно, приятно, когда мне там комплименты делают мужчины, но, честно говоря, очень тяжело. <laughs> Потому что мужчины этого не потерпят, чтобы девушка была лучше.
Зізнаймося, за одним із представників сильної статі в ударній групі ми спостерігали давно. У той час, як оркестранти старанно і напружено виводили партії, ударник Георгій Оробинський, здавалося, просто насолоджувався дійством. Та ми все ж таки помилилися, чим неабияк образили виконавця.
Вот эти, как вы говорите, мало работы детали, вовремя сыгранные, они имеют очень большое значение. Если они будут сыграны не вовремя, хотя бы одна, это будет слышно всем. Если группа скрипок играет, там кто-то может где-то что-то спрятаться, то нам спрятаться не за что. Мы все время как солисты, как солисты. Слышен каждый наш удар.
Скільки б інструментів не зливалося воєдино в божественній грі оркестру, один із них завжди звучатиме соло.
Часто звучание арфы сравнивают с журчанием воды. Очень часто. Вот мне даже как-то пришлось играть одно произведение современного автора, и это современное произведение иллюстрировалось своеобразными рисунками. И вот арфистку изобразили в аквариуме. Ну, это было современное искусство, поэтому э, что бросилось сразу в глаза, то это вода.
Кохання, яке народжується навіть на струнах. Про це наша наступна історія.
Никогда в жизни об этом не думала, честно говоря. Мы были знакомы еще раньше, вот, но только почему-то встретились действительно по-настоящему только тогда, когда я пришла работать в оркестр.
Музикант до музиканта тягне свої є якісь свої думки, все разом. Знаю жінку давно, а так, щоб ну, получилося Одружитися от саме от в оркестрі, подружитися ніхто не думав. Дуже багато друзів говорять, що ми навіть не думали, що ви може, можете бути разом.
Через некоторое время уже поняли, что, наверное, это судьба.
Віолончелістка Ольга та контрабасист Максим одружилися кілька днів тому. Знаючи одне одного ще зі студентських часів, покохали та побралися в оркестрі, маленькому бездоганному світі, що переливається усіма барвами єднання, де головне соло виконують почуття, а на струнах грає безумовне щастя бути частинкою неозорого всесвіту.
Талант, природне чуття чи паранормальні здібності. Під його руками співає навіть дерево. Прямо зараз ми познайомимо вас зі столичним лютіньєром Вадимом Віксніним та його незвичайною родиною, яка живе у звичайній київській багатоповерхівці.
Та як виявилося, ми потрапили на гостину не лише до музичної майстерні, а до справжнісінької родини фестивалю. Щоправда, творчість у кожного її члена своя. Глава сімейства Вадим Вікснін – лютнер, майстер музичних інструментів. Дружина Оксана – художник. Музикою живуть і п'ятеро дітей Віксніних. Найстарша Тетяна навчається у Москві на скрипальку. Марія – бандуристка та співачка. Даринка віртуозно грає на флейті. Маленька Настуня освоює скрипочку, а віолончеліст Славко долучається до родової лютнерської справи. У музичній майстерні колись виріс і сам Вадим. Його дід, батько та дядько були знаними московськими лютнерами. Кажуть, навчитися цьому фахові неможливо. Його потрібно лише успадкувати. Як не крути, а без таланту ніяк не відчуєш, що черешня не звучить із ялинкою, а лише із смерекою. Та найперше тут чути людину, якій ти майструєш інструмент.
Я сначала общаюсь с человеком, я слушаю, как он говорит, тембр его голоса, какие-то интонации, как-то стараюсь уловить его звучание. У моего дяди была целая такая теория, которая э, связана была э, по звучанием и людей, и дерева, и инструментов. То есть то, что происходит между людьми, да, вот семейная пара, муж и жена, да, вот как они друг к другу подходят, они тоже подходят под друг другу именно по звучанию.
З дві тисячі сьомого року, окрім традиційних скрипок, Вадим Вікснін виготовляє українські народні інструменти – ліри, бандури, кобзи, торбани. Як не парадоксально, більшість таких замовлень виїжджає до Росії, Америки, Франції, Німеччини та Австралії. Є у лютнера і ціла низка прикмет. Починати та закінчувати інструмент лише на певну фазу місяця та ні в якому разі не дмухати на нього. Вважається, що тоді він просто не звучатиме.
После того, как я сделал инструмент, я, естественно, на нем играю, да, но как, потому что я его сделал, я его устанавливаю, все обыгрываю, все, а потом я человеку советую, перед тем, как он начнет на нем много заниматься, играть, А, как-нибудь в полнолуние, <laughs> в свете луны именно поиграть на этом инструменте.
Торбан – гордість і сімейна реліквія Віксніних. Вважається, що своєю популярністю цей інструмент зобов'язаний гетьманові Івану Мазепі, якого разом із ним навіть увіковічнили на десятигривневій купюрі. Щоправда, у родині цей надскладний інструмент освоїла лише Марія. До речі, нині вона єдина торбаністка в Україні, лауреат численних фестивалів. Нещодавно дівчина навіть отримала запрошення виступати та навчатися в Європі. Однак лишатися там юна торбаністка не збирається, адже впевнена, сьогодні, як ніколи, цей інструмент потрібен українцям.
Он был распространен, когда был расцвет казачества, и на нем играли, когда люди восстанавливали свой дух, э, культуру, когда сражались за честь, и когда казачество было уничтожено, торбан тоже уничтожили. И вот сейчас наступило время, когда люди вновь борются за свободу, за судьбу, э, за правду, и торбан снова возрождается, и это просто э, счастье нести в народ этот символ украинского величия.